Просто знаходили своїх, так скажемо, прихильників або соратників для рішення в Раді. Але ми намагалися робити якомога ширше. Тому нас було
57.
57, якщо так по великому рахунку. Це фракція партії регіонів. Коли ми розпустили партійну організацію фракцію, понятно, що депутатів в обласній раді з різними амбіціями дуже багато. І я вважаю, що в цьому наша сьогоднішня, може навіть і сила, в тому, що ми не намагалися всіх утримати якимись вже, так скажемо, такими методами, які не є демократичними, хоча, ви ж розумієте. Тому з'явилися деякі групи, наприклад, промисловців група. Туди відійшли всі депутати газовики, так ми їх називали. Пам'ятаєш? Я не думаю, що в цих людей, так скажемо, якісь інші життєві політичні погляди. По великому рахунку вони зайняли цю позицію, ну я б міг би сказати, що вони зайняли її, так скажемо, ну ви ж напишете так, як я скажу, по принужденню, <laughs> так скажемо, розумієш?
Професійно.
Потім як ця група інша, значить, Оніщенка Володимира, група, тільки Володимира Михайловича, не Володимира Олександровича. Ну, от вони зайняли таку позицію, вони посчитали, що вони своєю групою більш ефективно будуть співпрацювати в обласній раді. Хоча вони не є для нас противниками політичними, ми з ними знаходимо сьогодні спільне порозуміння і так далі. Це не значить, що повинен бути один вождь серед бувшої нашої фракції. Тому отакий сьогодні розклад. Деякі перебігли і стали тими перебіжчиками і лизоблюдами, які, на превеликий жаль, і ми їх прогавили в свій час. Чому? Тому що бігали, тому що, так скажемо, красиво розповідали і так далі, і так далі. Серед них у нас дуже яскравий приклад – це Оніщенко тільки інший, ректор. От сьогодні я так можу його характеризувати. При всіх владах, при всіх вождях він, так скажемо, полусогнутой позиції на російській мові. Це викликає тільки таке бридке відношення і, ну а що ж ти зробиш? Таке життя. Так відбувається, на превеликий жаль.